Шипшина важко віддає плоди. Вона людей хапає за рукава. Вона кричить: людино, підожди, о підожди, людино, будь ласкава. Не всі, не всі, хоч ягідку залиш. Одна пташина так мене просила. Я ж тут для всіх, а не для тебе лиш. І просто осінь, щоб була красива. Привіт всім, вітаю на каналі. Отаке сьогодні в мене привітання. Я пробираюсь ось такими лабазами в ліс, нарешті. Нарешті, сьогодні субота. Я зробила собі сьогодні вихідний. Дуже часто я працюю і в суботу. І сьогодні ми виїхали на пошуки. Виїхали ми на поле, дуже довго чекали, щоб його зробили. Поле зробили, але ви знаєте мою любов до полів. Походити я там мала сили, певно, хвилин 20-30. Вдалині бачу ліс. О, чуть не впала. О, це да, кайф. І все. Бачу ціль, не бачу перепон. Гребу до лісу лабазами, корчами. Але добираюсь помалу. Он там далі поле, а он там ліс. І я вже майже доходжу, і це мене радує. І найсмішніше те, що йду в таких хащах, повзу, гребу, але мені кайфово. Я отримую задоволення, заряджаюсь енергетикою, підскубую ожину, яка ще не зів'яла і поки не було заморозків, ще не підмерзла. І так мало-помалу добираюсь до лісу. Бажаю, щоб вам було цікаво сьогодні зі мною, а мені не скучного копу. Не знаю, чи це здійсниться. Ліс незнайомий, точок, кажу чесно, там ніяких нема, але ж ви знаєте, раз в рік і палка стріляє. Так як я часто вибираюся останнім часом на коп, раптом мені пощастить. Щоразу я в це вірю. І вам бажаю, щоб вам щастило. І настрій в мене супер. Думаю, що назад я буду йти цією самою дорогою, але вже без настрою. <laughs> Очікування, реальність, як зазвичай буває з нами коперами. Так, ну що ж, перша знахідка. Сьогодні ножик, обламаний ножик КР. І дивіться, отут в нього бронзові такі цвяшки, якими кріпилась ручка дерев'яна, певно. Ось. Ну що, це значить, що ми на вірному місці, на правильному місці. Я думаю, що зараз буде і кераміка. Там вище по схилу буде чорнозем. Я впевнена, я вже бачу по місцевості характерні сліди місцинки, де варто копати, ви мене зрозуміли, я думаю. Ось.
Люди, що це за гриби? Подивіться, скільки їх. Клас. Хочу в Карпати. Подивіться. І вон там дуже багато грибів оцих білих таких. Може, це грузді? Тут в мене залізячка. Я вже бачу, що це, але думаю, блін, не дістану так. Ну, опа. Дивіться, яка штучка. Класна, ціла, здорова. Набойка, шпора, підкова, на каблук. Така. Ось ми вибрались з лісу на поле. І в мене перший сигнал буквально метр. Пройшла я, думаю, що це радянська монетка. Така зелененька, гарненька. Рукавиці в болоті, і я те болото розтягую по монеті. Зараз протру. 1945 рік, 10 копійок, рамочник.
На днищі знайшли ще якусь пуговицю, вроді посеребряну.
Як пахне. Такий прекрасний вечір. Здається, що збирається на дощ. Там вдалині горить багаття. Вам не видно. У мене знахідка. Ось така гудзик. Без вушка, без нічого. Нещасний бідний гудзик. І це рамочник. 20 копійок. Такий не дуже гарний стан. 1949. Трошки її вже тут ґрунт глинястий. І я думаю, тому не дуже гарно зберігаються монетки в ньому. Ну що ж, надіюсь, не остання. Підкажіть на мені, люди, що це за кераміка? В неї тут все всипано. І такі здоровенні шматки, ви собі навіть не уявляєте. Такі во прям величезні. І дуже багато я знайшла шматочків кремнію, я потім вам покажу. І в мене є монетка, от зелененька, вигулькнула. Тільки що з грудки. Земля така, така нікудишня, мокра.
Філери, гелери. Не знаю, що це. Чомусь мені видається, що поле посіяне. Я, чесно кажучи, не розуміюся в цих паростках. Просто воно так рівномірно, всюди однакове, і я не думаю, що це бур'ян. Я не можу копати по посіяному, воно мені, якщо всередині муляє, я копати не буду. Я перейшла на інший бік поля, тут також є лісок невеликий. Буду копати в лісі. Знаю, що тут дуже багато війни, викопувала тут кілька снарядів, два, якщо бути точною. Буду обережна, копаючи глибокі сигнали. І хочу сказати, що я взагалі лісова дівчинка. Я не дуже люблю копати на полі. На полі найбільше я люблю, перше, це пейзажі. Це неймовірна краса відкривається перед тобою, коли ти стоїш посеред поля, і байдуже, яка це пора року, і байдуже, яка це частина дня чи ранок, а заходи сонця на полі просто фантастичні. І також я на полі дуже люблю візуальні знахідки. От, наприклад, щойно я знайшла шматочок кремнію, який дуже-дуже схожий на ніж. Потім вже в кінці будемо робити огляд знахідок, я вам його покажу. А зараз я ще погуляю от по цьому лісочку. Блукаю я лісочком, і тільки що в мене був поверхневий сигнал, такий дзвінкий. Я навушники нап'ялила під шапку. Ось викопала корок, або, як я кажу, алкодинарик. І коли буквально в метрі від нього ще один сигнал пролунав, поверхневий, дзвінкий, вуха розриває просто. Я реально піном на його відковиряла. І дивіться, що в мене. Монетка. І ще й не маленька. Давайте подивимось разом. Я бачу вже, що це царська. Монетулька царська. На вулиці ще світло, але знімати вже незручно. Давайте я попробую її побризкати. Зовсім не хочеться мені її оцими пупиришками, прорезиненими рукавичками. Але бачу, що стан нічого. Класненький, бо проглядаються ось навіть літери. Клас. Фокусуй. 5 копійок. 3. Да. 3 копейки.
Ну що ж, в мене 3 копійки 1896-го, здається, року, в такому досить непоганому стані. І мене це радує. Кладу в хабарницю. І зараз спробую перевірити. Можливо, це була розсипушка. Ще одна царська монетка. Серйозно? З гербом. А що ж це їх тут посипали? Чи що? Да? Одна копійка. Якого року? 1000. Погано вже видно. 1893 року. Одна копійка. Гарний стан також. Лісовий сохранчик. Дивіться. Супер. Ну що ж, покручусь тут поруч, тому що вже починає сутеніти. Прикольно. Ну, поверхневий сигнал, дзвінкий, класний. Ой. Два варіанти. Шмурдяк або щось класне. Ну, якщо воно отак зверху, то знаю. А, лопата падає. Впала вже. Ого. Монета? Що за прикол? Прямо так зверху? Ще одна монетка. Дивіться. Ну, це неочікувано. Я вже навіть не говорю така в відео. Думаю, шмурдяк. Стопроцентний шмурдяк. А це виявилась ще одна монетка. Супер, третя монетка буквально за півгодини. При тому, при всьому, що півдня до цього я ходила безрезультатно. Були на двох полях, і це вже другий ліс. Ну, це радянська монетка. А яка, треба її водичкою побризкати, але я спробую протерти рукавиці, вони в мене чуть мокрі. Це в нас 3 копійки. Якого року? Хвилинку. Ой, я нічого не знімаю. Я зараз вам скажу свої здогадки, звідки тут ці монети. 1982 року.
3 копійки 82 року. Дорога. Ось. Я казала, що тут перехрестя доріг. Сюди пішла дорога. І ось тут дорога. Тому тут і є ось такі знахідки. Люди відлучалися в кущики, ходили, гуляли, прогулювались і губили монетки. Це неймовірно гарно. Тут просто встелено килим, килим з плюща. Дивіться, який густющий. Класно. Боже, як мені тут подобається. Подивіться, які каміння. Ой, і найкрутіше, як пристрасно. Плющ обвив ці дерева. З якою любов'ю. Клас. Гляньте, яка краса. Ви ж подивіться, яка краса. Це неймовірно. Подивіться, як гарно. Клас, вон на те дерево гляньте. Ой, супер. Боже, як це гарно. Клас. Ой. В Юри от така знахідка. Я би, може, думала, що це гудзик, але коли ми його почистили, там є якісь узорчики. Це от нашої так робити. Там якісь узорчики, якийсь замок чи що. Ого. Отут, типу, щось.
На другу сторону переверни.
Ну, щось прикольне таке було. З цього боку щось я взагалі нічого не бачу. Ну, давай зараз ще її почистимо. Юра каже, що відчухав другу сторону і каже, що це була монетка. Юр, походу, в когось злітали райтузи.
Вот, зверху написано Румунія.
Чекай, не фокусує.
Корона.
Ага, точно.
А ну чекай, щоб я ще побачив рік якийсь, ну може рік з цієї сторони. А тут ти її не відчистив. О, тут бачиш ліпістки всякі.
Да, я бачу якийсь віночок, так?
Да.
Ага. Блін, взяв хтось з монети, зробив гудзика собі.
А чекай, це не обов'язково.
Це капець.
От як бачите, як світиш, то мені добре видно. А от є рік, чекай. Якраз під тими дирками. 1867 рік.
Угу.
Видно?
Да. Ну ти так трусиш нею. Прикольно, а ну тепер переверни так само тримай, але переверни на інший бік.
Тільки номіналу я не бачу.
Номінал дві дзюри.
Прикольно. Так, наш коп плавно перейшов в нічний. Ми переїхали на інше місце, де я точно знаю, що є черняхи. І в мене от така пряга величезна, класна. Я бачу, що на язичку є насічки, але так як часу у нас дуже-дуже мало, я не буду її зараз мити і чистити. Я вам скажу, що такої величезної пряги в мене ще не було. От, тут поблизу є Київська Русь, також черняхи, кераміка різноманітна, багато кераміки, тож по періоду, я думаю, що черняхи. Але в будь-якому разі я... А!
Це, мабуть, він.
Боже, Юра каже, він знайшов динар! Що? Ауреус? <laughs> Ні.
Да.
Що, динар?
Да, наверное.
<laughs> Юр, що серйозно?
Я не знаю, наверное. Було видніється якась випуклість. А може і ні, я не знаю. Давай воду хоч.
Ну, дивись, яка в мене пряга.
Бронзу, офігенно.
Да. Правда?
Дай води тої, бо тут без води не обійдеться.
Чекай. Чекай, чекай, чекай.
Перший сигнал. Да, я думаю, що да.
Да? <laughs> Юри не було ще динаря. Не знаходив. Може, бронзовий? Або лімесний. Що? Та переверни баночку.
А може і ні, не знаю.
Да. Мені кажеться, що да. Да, Юра, динар.
Да, динар.
<laughs> Поздравляю тебе. Звісно, не знаю, не срібний точно.
Ну не срібний вроді.
Але динар, Юр. Так, ще одна бронзова знахідка в Юри.
В Юрі.
Да, в Юри. Всі поняли. Отаке кільце. Скручене всередину. От знайдеш мені таке золоте, я буду носити. Гарні бронзові патині, ціленькі. Молодець, сідай 5.
Це що, кольцо?
Да.
Ну чи що, ну просто скручено?
Ну просто це кольцо, типу, безрозмірне. Поняв?
Я понял.
Не роз'єднуй його. Я сьогодні так находилася, що просто фізкульт-привіт відмінний. Нічого толкового не знайшла. Тут на другому місці, куди ми переїхали, я пройшла один, два. Ну, 5 полів. Бадилля соняшника стоїть, я поміж тим бадиллям як могла, щось там шукала, накопала такої шмурдячини, що словами не передати. Кажу чесно, нічого з собою не брала, з полів не виносила, скинула все з боку, ну, з полів повиносила, але скинула все з боку в траву, тому що дуже-дуже далеко ходила і це все таскати з собою важко.
На першому місці, де ми копали зранку, копали в двох лісах, на двох полях, на одному зачепилась за кераміку, було там мені ходи далі. Ні, хлопці мене сколотили, поїхали, поїхали. Ми переїхали на друге місце і от я пожаліла. Але я думаю, що ви всі прекрасно розумієте такі реалії копу, і що зараз дуже багато треба наїздитись, находитися для того, щоб щось знайти. І, ну, таке, бажаю вам якнайшвидше знаходити потрібні місця, класних вам сигналів. Дякую всім за перегляд. Цьомки.